Всім привіт на каналі дитячого реабілітолога. І сьогодні ми з моїм маленьким помічником розповімо, як же треба підготуватися до пологів. Звісно, в мережі дуже багато роликів про те, як саме фізично та морально підготуватися до пологів. Я же пропоную підготуватися вам не саме до процесу пологів, а до життя після нього. Зазвичай внутрішньоутробно дитина лежить головою вниз, а коли народжуючись, ми її починаємо носити головою вверх. Тобто їй потрібен час для адаптування до нашого навколишнього світу. Правило, яке потрібно запам'ятати, це міцно, міцно тримати до себе дитинку. Правило – це носити більшість часу в позі колиски. Так як моя дитинка вже більше шести місяців, то я так вже її не ношу. Але перші три місяці – це етап дохажування до, до винашування, тобто четвертий триместр, і ми носимо дитинку в позі колиски. Мій трошки помічник не хоче так сидіти, ну, ви зрозуміли, в інтернеті дуже багато інформації саме про цю дитини треба використовувати м'які, погойдуючі, погойдуючі рухи, ніяких різких рухів або стрясування. Такого не потрібно, тільки м'які, погойдувачі, імітуючи, як мама. Наступне головне правило – це годуй дитину у себе на руках, навіть якщо вона не на грудному вигодовуванні. Тобто бери дитинку і годуй у себе на руках, міцно притискаючи до завжди з дитиною використовуй тільки лагідні звуки, лагідні слова. Всім привіт на каналі дитячого реабілітолога. І сьогодні ми з моїм маленьким помічником розповімо, як же треба підготуватися до пологів. Звісно, в мережі дуже багато роликів про те, як саме фізично та морально підготуватися до пологів. Я же пропоную підготуватися вам не саме до процесу пологів, а до життя після нього. Зазвичай внутрішньоутробно дитина лежить головою вниз, а коли народжуючись, ми її починаємо носити головою вверх. Тобто їй потрібен час для адаптування до нашого навколишнього світу. Правило, яке потрібно запам'ятати, це міцно, міцно тримати до себе дитинку. Правило – це носити більшість часу в позі колиски. Так як моя дитинка вже більше шести місяців, то я так вже її не ношу. Але перші три місяці – це етап дохажування до, до винашування, тобто четвертий триместр, і ми носимо дитинку в позі колиски. Мій трошки помічник не хоче так сидіти, ну, ви зрозуміли, в інтернеті дуже багато інформації саме про цю дитини треба використовувати м'які, погойдуючі, погойдуючі рухи, ніяких різких рухів або стрясування. Такого не потрібно, тільки м'які, погойдувачі, імітуючи, як мама. Наступне головне правило – це годуй дитину у себе на руках, навіть якщо вона не на грудному вигодовуванні. Тобто бери дитинку і годуй у себе на руках, міцно притискаючи до завжди з дитиною використовуй тільки лагідні звуки, лагідні слова.